Вітаю, друзі! З вами адвокат Святослав Михайлов, і сьогодні у цьому відео ми розберемо законопроект про посилення мобілізації, який поданий Кабінетом міністрів України до Верховної Ради, і також законопроект другий про посилення відповідальності для порушників правил військового обліку та порядку мобілізації. Так от, в цьому законопроекті йдеться про багато аспектів посилення мобілізаційних заходів, про проходження військової служби, про відстрочки та багато іншого, але у зв'язку з тим, що після його публікації фактично пройшло менше 24 годин, я виділив те, що зміг, це найцікавіше, на мою думку, і вам буде це цікаво. Це питання відстрочок, питання обов'язків і питання відповідальності, яку ви можете нести у разі прийняття цього законопроекту в тій редакції, в якій він є. А в кінці цього відео я вам розповім, чому, на моє особисте переконання, цей законопроект буде прийнятий і вступить в силу не пізніше 12 лютого 2024 року. Отож, давайте почнемо. Перше – це про відстрочки. Відповідно до тексту законопроекту, виключно особи з інвалідністю першої та другої групи, як ви бачите, зможуть отримати відстрочку від військової служби під час мобілізації. Як ми бачимо, з діючої норми статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію забрали осіб з третьою групою інвалідності. Наскільки відомо, станом на сьогодні Генеральний штаб Збройних сил України проти надання відстрочки також особам з інвалідністю другої групи, тому, можливо, залишаться виключно особи з першою групою інвалідності. Але ми побачимо це безпосередньо при розгляді цих змін в парламенті. Далі зміни торкнуться осіб, які здійснюють постійний догляд. Так, в редакції закону станом на сьогодні військовозобов'язаний може здійснювати догляд не тільки за своїм батьком, а й за батьками дружини. Як ми бачимо, пропонують виключити можливість здійснення постійного догляду за батьками дружини. Все інше залишається в силі. Найрозповсюдженіший пункт отримання відстрочки від військової служби під час мобілізації, а саме наявність дружини чи батьків з групою інвалідності, також зазнає змін. Якщо зараз наявність дружини з будь-якою групою інвалідності дає підставу для відстрочки, то відповідно до законопроекту вона буде діяти у разі наявності тільки першої чи другої групи інвалідності у дружини, а третя група виключається. Також можна назвати позитивом, що тепер особа з інвалідністю у вказаній нормі сама вибирає військовозобов'язаного, який отримує відстрочку по догляду за нею, і не потрібно доводити, що у сім'ї відсутні інші особи, які можуть їх утримувати, таку особу з інвалідності для отримання відстрочки, як це є зараз. Гадаю, що це буде здійснювати шляхом долучення до заяви на відстрочку нотаріальної заяви такої особи з інвалідністю, де буде зазначено, що вона вибрала саме заявника своїм доглядальником.
Далі щодо опіки. З прийняттям цієї редакції законопроекту відстрочку отримують тільки опікуни осіб з інвалідністю першої та другої групи. Якщо у вас якимось чином є опіка за особою з інвалідністю третьої групи, відстрочку вам не продовжать або ви її не отримаєте. Також відстрочку зможуть отримати виключно члени сім'ї першого ступеню споріднення по догляду за особою першої та другої групи інвалідності. Це дружина, чоловік, батьки і діти. І також за наявності волевиявлення такої особи, щоб заявник був доглядальником, і не більше одного члена сім'ї. Слід також звернути увагу на відстрочку для жінок по догляду за дитиною, та вагітні жінки також зможуть отримати відстрочку. Також відстрочку обмежено тільки для діючих депутатів. Наступне – це відстрочку втрачають працівники Бюро економічної безпеки і Державної виконавчої служби, яка була фактично імперативною для цих працівників. Наступне – це щодо студентів. Ми бачимо новий механізм, запропонований законопроектом, а саме здобуття освіти за рівнем вище отриманого за однією спеціальністю фахом. Це можна трактувати як вищий рівень по одній спеціальності або в загальному найвищий рівень з будь-яких спеціальностей. Вважаю, що законодавцем передбачається саме другий варіант. А також вищий рівень здобуття освіти повинен відповідати вже отриманій спеціальності. Тобто юрист, закінчивши бакалаврат, який поступив на магістратуру, скажімо, на психолога, не може отримати відстрочку. Водночас зачекаємо офіційного трактування цієї норми. Асистенти, стажисти та аспіранти прибрані із вказаної норми. В даному випадку вважаю, що аспіранти отримуватимуть відстрочку, адже, в принципі, це є вищий рівень освіти, магістерський, після магістерського. Далі, тепер викладачі зможуть отримати відстрочку тільки якщо викладають на повну ставку, а не 0,75 ставки, як є зараз. Також хочу звернути вашу увагу, що призову на військову службу не підлягатимуть протягом 2 років особи, які звільнені з військової служби з початку повномасштабної війни, а також не підлягатимуть призову особи, які перебувають в полоні. Цікавою новелою є зміна порядку бронювання військовозобов'язаних. За законопроектом в органах державної влади підлягатимуть бронюванню усі держслужбовці категорії А. Це великі керівники, простими словами. А категорію Б та В можна бронювати тільки на 50% розміру штату. Категорія Б – це, грубо кажучи, заступники керівників, а В – це спеціалісти, головні спеціалісти, звичайні працівники, простою мовою. Думаю, не лише мені цікаво, хто буде вирішувати, кого <laughs> мобілізувати зі штату, а кого ні в даному випадку.
Тепер найцікавіше для студентів. Читайте виділене зеленим маркером, до іншого повернемося згодом. Відповідно до перехідних положень законопроекту, громадяни України, які навчаються у закладах освіти та мали право на відстрочку на час навчання, у разі втрати цього права, відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, яку ми з вами щойно розглянули, мають право завершити навчання до кінця навчального року з дня набрання чинності цим законом. Тобто всі, хто зараз навчається за денною або дуальною формами здобуття освіти, починаючи з фахової передвищої, зможуть без проблем довчитися до кінця 2024 року. Якщо ми беремо за аксіому те, що цей законопроект буде прийнятий саме у 2024 році. Надіємося, що, звісно, цю норму не виключать. А тепер перейдемо до найцікавішого. Які обов'язки цей законопроект покладає на військовозобов'язаних, резервістів та призовників? Перше, це, як ми бачимо, цим законопроектом впроваджується поняття електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста, який він повинен реєструвати. Про це розповім далі. Покладається обов'язок для військовозобов'язаних та резервістів, які прописані до військових частин, з'явитися для проходження військової служби на збірні пункти до ТЦК, відповідно до строків, зазначених в повістках, в тому числі електронних. Для інших військовозобов'язаних, які не приписані до військових частин, запроваджується обов'язок протягом 60 днів з дати початку проведення мобілізації або протягом 20 днів з дати її продовження уточнити свої облікові дані через ЦНАП, електронний кабінет або ТЦК та СП за місцем перебування чи знаходження. Прошу запам'ятати цю норму, потім до неї повернемося. Далі, щодо вимог до змісту повістки, варто звернути увагу на нюанс із можливістю підписувати її електронним цифровим підписом, що також надає право направляти ці повістки шляхом електронного кабінету або на пошту. І на остаточне підтвердження вказаного факту дивимось наступний абзац, де зазначено, що окрім загальновідомих місць вручення повісток, повторювати їх не буду, вони тепер можуть вручатися громадянину через електронний кабінет або на електронну пошту. Тут звертаю вашу увагу, що немає зараз діючого закону, який би зобов'язував громадян України реєструвати електронні пошти або мати номер мобільного телефону. Ще одна цікава норма – це обов'язок громадян від 18 до 60 років, які перебувають на військовому обліку або зняті, виключені з нього, мати при собі військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу представників ТЦК та СП, СБУ, Служби зовнішньої розвідки та Міноборони, а також поліцейським. Також під час перевірки документів уповноважений представник ТЦК та СП або поліцейський може використовувати відеозйомку для перевірки відомості про громадянина в єдиному державному реєстрі призовників, військовозобов'язаних та резервістів. І тут прошу звернути вашу увагу, що працівникам відповідних структур дозволили знімати, а прямої норми для того, щоб звичайний громадянин міг їх знімати, немає. По крайній мірі, в цьому законопроекті мається на увазі. І знову ми бачимо обов'язок громадян, які підлягають взяттю на військовий облік, уточнити протягом 60 днів з моменту мобілізації та 20 днів з моменту її продовження свої облікові дані через електронні кабінети ТЦК та СП або ЦНАПи. Знову ж таки, прошу звернути увагу на цю норму, до неї повернемося. Якщо ми почитаємо останній розділ цього законопроекту, а саме прикінцеві та перехідні положення, то побачимо серед обов'язків наступне. Громадяни, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 30 днів уточнити адресу проживання, номер контактного телефону, електронну пошту та інші військово-облікові дані. Якщо ви знаходитесь в Україні, це шляхом особистого звернення до ТЦК та СП або ЦНАПу. Якщо ви за кордоном, то шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, які зазначені на офіційному сайті ТЦК та СП за місцем перебування на військовому обліку. І, незалежно від місця перебування, в електронному кабінеті призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Також цей законопроект передбачає обов'язок громадян, які були визнані обмежено придатними до військової служби до набрання чинності цим законом, підлягають повторному обстеженню протягом 6 місяців з дня набрання чинності цим законом. Цікаво, що яке саме обстеження законодавець не вказав. А тепер ми з вами розглянемо, що буде, якщо ви порушите хоча б одне з цих зобов'язань, цих обов'язків. І це, я вважаю, є найцікавішою частиною цього законопроекту, яка турбує більшість громадян і містить безпрецедентну практику. Кабінет міністрів України подав окремий законопроект про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення та Кримінального кодексу України. В КУпАПі у статті 210 пропонується змінити оцей розмір штрафу, і він становитиме тепер від 8500 гривень до 17 тисяч гривень. А у статті 210 зі значком 1, як ви бачите, штраф для громадян тепер становитиме від 34 тисяч гривень до 85 тисяч гривень в мирний час. А от в особливий період, який є весь час від моменту введення воєнного стану, тобто зараз, штраф становитиме від 153 тисяч гривень до 204 тисяч гривень. Але прошу звернути вашу увагу, що це відповідно до порівняльної таблиці. Якщо ж ми відкриємо текст безпосередньо самого законопроекту, то ці штрафи будуть відрізнятися. І тут ми можемо припустити, що законодавець просто поспіхом допустив помилку.
Так от, як ви бачите, у статті 210 зі значком 1 відповідно до тексту законопроекту для громадян штраф у мирний час становить від 1500 до 2000 неоподаткованих мінімумів, що становить 25 500 гривень і відповідно 34 тисячі гривень, а не розмір, вказаний у порівняльній таблиці. І така ж ситуація з штрафом для громадян в особливий період, тобто від 2000 до 3, що становить розмір від 34 тисяч гривень до 51 тисячі гривень. Але ми беремо до уваги те, що все ж таки текст самого законопроекту є основним, а порівняльна таблиця просто допоміжною. Тому будемо рахувати, що самі такі цифри відповідають дійсності. Далі, тепер осіб, які порушили законодавство про оборону, військовий обов'язок і військову службу, про що ми з вами говорили, або правила військового обліку, або мобілізаційну підготовку та мобілізацію під час дії особливого періоду, тобто зараз, може бути затримано на строк до 3 годин для складення протоколу, а також у разі необхідності для встановлення особи або з'ясування обставин правопорушення особу може бути затримано до 3 діб. І тепер також зміни до Кримінального кодексу України. Вони передбачають відповідальність у статті 336 Кримінального кодексу не тільки за ухилення від мобілізації, а й за відмову у проходженні медичного огляду. І тепер основне з найцікавішого – це про тимчасові міри, які можуть бути запроваджені до військовозобов'язаних резервістів, які порушили правила військового обліку, тобто те, про що ми з вами говорили. Так, військовозобов'язані резервісти у разі порушення обов'язків, про які ми з вами говорили, можуть бути піддані наступним обмеженням. Це заборона виїзду за кордон, заборона на проведення операцій з рухомим і нерухомим майном, тобто заборона відчуження і, скоріш за все, купівлі. Нотаріус просто не проведе реєстрацію. Обмеження на право керування власним транспортним засобом, і прошу вас звернути увагу, що власним, а не чужим, тобто на авто дружини їздити можна. Відмова в укладенні кредитного договору, договору позики, призупинення отримання пільг та послуг від держави і найцікавіше – це обмеження права на користування та розпорядження коштами та іншими цінностями. Зверніть увагу, що не просто так у статті вказано про внесення відомостей про такого військовозобов'язаного керівником ТЦК до реєстру боржників. Зі своєї сторони хочу вам трішки пояснити. Реєстр боржників є фактично складовою автоматизованої системи виконавчого провадження. Тобто це система, з якою працюють виключно приватні виконавці та державні виконавці. І вона має певну схему дій. Так? Тобто цей реєстр боржників підв'язаний до АСВП. Якщо державний чи приватний виконавець виносить постанову про відкриття виконавчого провадження і для прикладу, накладає арешти там чи по аліментам, неважливо, які виконавчі провадження, ця інформація попадає автоматично в реєстр боржників. І вже відповідно від цієї інформації, яка міститься в реєстрі боржників, а вона фактично і міститься і в АСВП безпосередньо, на неї дивляться, для прикладу, ті ж нотаріуси. Так? Тобто законодавець спеціально зазначив про реєстр боржників, тому що досягти таких цілей, як обмеження прав ухилянтів, для прикладу, шляхом заборони на відчуження чи придбання майна, можна саме через реєстр боржників, тому що це напрацьована схема якраз для таких дій. І тут найцікавіше, що фактично вносити такі відомості до АСВП, щоб вони потім вносились в реєстр боржників, мають тільки приватні чи державні виконавці у зв'язку з відкриттям виконавчого провадження. Але в порядку ніде не прописано про те, що за якимось повідомленням керівника ТЦК та СП можна ці дані внести. Та й технічно я не впевнений, точніше я переконаний, що цього зробити не можна, тому що повинно бути відкрите виконавче провадження. І тут ми, точніше я приходжу до висновку, що скоріш за все тут мається на увазі, що якраз керівник ТЦК та СП виносить постанову про притягнення вас до відповідальності за порушення правил військового обліку і направляє її на виконання державному виконавцеві. А відповідно до статті 3 Закону України про виконавче провадження, така постанова є виконавчим документом. І коли вже виконавець відкриває виконавче провадження, тоді керівник ТЦК та СП, чисто теоретично, виходячи з того, що ми бачимо, може надіслати прохання до виконавця внести таку інформацію про військовозобов'язаного боржника до реєстру боржників та заборонити йому користуватися певними правами. Те саме стосується і заборони користуватися коштами. Тобто реально в Україні це можна зробити тільки шляхом накладення арешту на його кошти в банківських рахунках. І виходячи з цього, ми приходимо до висновку, що скоріш за все процедура буде саме така. Тобто керівник ТЦК виносить постанову, направляє на виконання до державного виконавця, державний виконавець відкриває виконавче провадження, і тут питання, чи він автоматично вносить всю цю заборону до реєстру боржників, чи реєстр боржників сам підтягує інформацію по такій статті КУПАП про військовозобов'язаного правопорушника і автоматично йому забороняє весь список цих прав, чи вони будуть вибірковими, поки що невідомо. Про це рано говорити, але 100% це буде, ну, на моє особисте переконання, це буде саме арешт коштів на банківських рахунках, тому що іншої процедури зараз в Україні фактично немає. І прошу врахувати, що під час воєнного стану можна зняти частково арешт на суму 13 500 гривень, якщо мені не бреше пам'ять. От, просто надсиланням простого повідомлення державному виконавцю чи приватному з проханням зняти арешт на цю суму. І ці кошти можна знімати щомісяця. От, і наостанок, що я хотів сказати, це моє особисте бачення, коли цей законопроект вступить в силу. Зверніть, будь ласка, увагу, пам'ятаєте, я вам протягом відео казав, є норма, якою передбачається ваш обов'язок протягом 60 днів внести актуалізувати ваші дані, зокрема в електронному кабінеті військовозобов'язаного. Так? Але враховуючи те, що закон не має зворотньої дії в часі, ви не можете нести відповідальність за те, що не зробили колись, якщо ця відповідальність є зараз. Так? Тобто, фактично, ми повертаємося до другої частини, до тих 20 днів, за які ви маєте внести цю інформацію в електронний кабінет від дня продовження, правильно, мобілізації, так, мобілізаційних заходів. А тепер увага! Останній указ президента про продовження загальної мобілізації був 6 листопада, і її продовжили з 16 листопада 2023 року на 90 діб. Це орієнтовно 13 лютого 2024 року. Втратити таку можливість проголосувати цей законопроект і опублікувати його, щоб він набрав чинності до 13 лютого не можна, тому що 13 лютого орієнтовно буде, або до 13 лютого буде указ президента про продовження мобілізації. І таким чином, якщо цей закон набуде чинності раніше, то всі військовозобов'язані, резервісти будуть зобов'язані актуалізовувати свої дані у цих електронних кабінетах. Відповідно, нести відповідальність, відповідно, це буде стимулом для збільшення мобілізаційного резерву.